Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Перевірте, діти, виконання домашнього завдання до попереднього блоку уроків. Чи є у вас запитання щодо завдань?
Немає.
Немає. Зрозуміло. Згортайте зошит. Переглянемо трейлер із запитаннями до першого блоку уроків. Увага на екран.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Україна? Що таке неоліт? Що таке відтворювальне господарство? Що потрібно рослинам для життя? Як відбувається дифузія в газах? Які хімічні елементи ти знаєш?
Діти, розпочинаємо роботу у зошиті тиждень 19. Розгортайте зошит і на сторінці 3 прочитаємо разом тему уроку 163 з розділу «Україна у світі». Країни Східної Європи.
Країни Неоліт,
Неоліт, новий кам'яний
вік.
Діти, повторимо вивчене про крайні точки Європи. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що Полярний Урал є крайньою східною точкою Європи. Дивимося ліворуч, читаємо разом. Мис Нордкін.
Мис
Це крайня точка північна.
Північна.
Північна. Так. Внизу читаємо мис Марокі.
Марокі.
Це крайня
Західний.
південна.
Південна.
Південна точка Європи.
Південна.
А крайня західна – це читаємо разом мис
Мис Рока.
Рока.
Отже, Полярний Урал – крайня східна точка, мис Нордкін – крайня північна точка, мис Марокі – крайня південна точка і мис Рока – крайня західна. Запишемо пропущені слова. Читаємо разом. Мис Нордкін, крайня
Норкін. Крайня.
Крайня
Точка. Північна.
Північна.
північна. Пишемо слово північна. Точка Європи.
Точка Європи.
Мис Марокі, крайня
Європи. Мис Марокі. Крайня.
південна точка.
Південна.
Так, пишемо. Південна.
Точка Європи.
Мис Рока, крайня
Мис Рока крайня. Західна.
Західна.
західна. Розумнички, пишемо західна.
Точка Європи.
Точка Європи.
Увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Сьогодні ми познайомимося з країнами Східної Європи. Адже саме тут розташована наша держава Україна. Країни Східної Європи: Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Болгарія, Чехія, а також наша Україна. Україна – найбільша країна Східної Європи. І ми цим пишаємося.
Кажуть, що в Європі немає пустель, а в Україні, виявляється, є. І ця пустеля займає 210 тисяч гектарів. Здивовані? Справжнісінька пустеля із височенними барханами розташовується на Херсонщині біля узбережжя Чорного моря. Піщаний масив має назву Олешківські піски. Перший університет Східної Європи – Острозька академія на Рівненщині. Академія була заснована 1576 року князем Василем Острозьким. Україна – це Європа.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, у якій частині Європи розташована Україна? Аріночка, тобі слово.
На східній.
Ксюшу послухаємо.
Східній. Східній.
У східній.
У східній частині Європи. Продовжуємо працювати у зошиті на сторінці 3. Завдання номер 6. Пригадайте вивчене, позначивши правильні твердження. Беріть зелений олівчик. Так, Аріночка читає перше твердження і говорить, правильне воно чи неправильне. Прошу, Аріна.
Європа та Азія – це дві частини світу, які утворюють величезний материк Євразії. Так.
Так, погоджуємося.
Так.
Так, правильне твердження.
Так, погоджуємося.
Перевіримо себе, діти, чи правильно ми з вами визначилися з твердженням. Читаємо разом. Європа – одна із шести частин світу,
Європа одна із шести частин світу, яка
Європа одна із шести
яка
разом
частин світу, яка з
разом з Азією
з Азією
Азії утворює
утворює величезний
утворюють величезний
величезний
материк
материк Євразію.
Євразії. За сторонами світу Європа Повно поділяють на південну, північну, західну та східну.
Євразію. За сторонами світу Європа Повно поділяють на південну, північну, західну та східну Україну, розташована в Західній
Україна розташована в
Європі.
Розташована
Східній Європі.
в Європі.
Європу омиває
Європа
Європа омиває Північний льодовитий океан на
Північний Льодовитий океан на півночі,
Океан на півночі,
Атлантичний океан на
Атлантичний океан на заході
Атлантичний океан
сході
та
на
та
Середземне
західі, серед
Середземне море
море на
море
на півдні.
півдні.
На
Отже, ми з вами розумники, все правильно визначили.
півдні.
Далі ми з вами попрацюємо на сторінці 4. Розгляньте карту адміністративного поділу Європи. Мандрівниця Наталка нам називала, які країни розташовані в Східній Європі. Ще раз, діти, роздивимося карту, знайдемо, покажемо ці країни. Отже, з якої країни почнімо? Ксюша?
Україна.
З України. Так, ось Україна.
Україна.
Далі дивимося ліворуч.
Польща.
Вмикайте мікрофон.
Польща.
Польща. Покажемо кордони Польщі. Під номером 1 в легенді карти прочитайте, яка це країна?
Чехія.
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 Під номером 2
Чехія.
Словаччина.
Словаччина.
Словаччина. Під номером 3
Угорщина.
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 Так. Під номером 4
Молдова.
Молдова.
Молдова. Під номером 5
Болгарія.
Болгарія.
Болгарія під номером 5. І читаємо на карті
Румунія.
Румунія. Румунія.
Румунія. Отже, скільки країн в Східній Європі, діти, ми з вами назвали?
8.
8.
8.
8.
8. А тепер порахуйте, скільки країн закінчуються літерою А.
Три.
Називайте їх.
Словаччина, Угорщина, Молдова.
Три. Словаччина,
Угорщина, Молдова.
Угорщина, Молдова.
А тепер подивіться і на карту. Читайте.
Польща.
Польща 4, Україна
Польща, Україна. Україна. 5.
5.
5.
Отже, 5 країн мають в кінці літеру А. Запишемо цифру 5 на сторінці 5. Ось тут, діти. А я вас запрошую взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Готові? Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Тисяча, тисячі ще називають. Пишемо мільйон 1, потім 3 нулі і ще 3 нулі. 6 нулів. Перегортаємо аркуш. Діти, пригадайте, коли розпочалася кам'яна доба?
Ксюша.
У палеоліті.
Коли розпочалася кам'яна доба? Аріночка.
40 тисяч років тому.
Подивіться на екран. Кам'яна доба – період нашого минулого, коли люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Кам'яна доба ділиться на періоди. Перший період читаємо палеоліт, давній кам'яний вік.
Палеоліт, мезоліт, неоліт, давній кам'яний вік.
Розпочався близько мільйона років тому, а закінчився 10 тисяч років тому. Середній кам'яний вік називається мезоліт, що настав після пізнього палеоліту, тобто 10 тисяч років тому. І ще один період – неоліт, новий кам'яний вік, що настав після мезоліту.
Вік, що настав після мезоліту.
Що називається після
От сьогодні ми з вами і дізнаємося більше про неоліт. Беріть ручки, переставте літери, щоб прочитати зашифровані слова і написати ці слова. Отже, діти, читаємо з вами разом про неоліт. Вмикайте мікрофон.
Неоліт,
Неоліт, новий кам'яний
Новий кам'яний вік, останній період кам'яної доби тисячоліття до
останній період кам'яної доби. Сьоме, п'яте тисячоліття до нашої ери.
До нашої ери.
Так, люди неоліту поступово перейшли від рибальства господарства, збиральництва, полювання і рибальства до відтворювального землеробства, тваринництва.
перейшли від та полювання, рибальства та відтворювального землеробства і тваринництва.
Отже, діти, коли розпочався останній період кам'яної доби?
7 тисячоліть тому, а закінчився 5 тисячоліть тому.
7 5 тисяч літ тому. 5 тисяч літ тому.
Давні люди перейшли від привласнювального господарства до відтворювального. А що саме відтворювальне господарство?
Відтворювального.
Це землеробство й тваринництво. Прочитаємо пояснення, що таке землеробство?
Землеробство.
Землі для вирощування сільськогосподарських рослин.
Землі для вирощування сільськогосподарських рослин.
Тваринництво тут розведення, вирощування сільськогосподарських тварин.
Тваринництво тут розведення вирощування сільськогосподарських тварин.
Тварин.
На завершення нашого уроку, діти, виконайте самостійно завдання номер 15. Установіть відповідність. Беріть лінієчку, олівчик і до роботи.
Палеоліту, мезоліту і
Літу.
Давня людина пізніше неоліту, мезоліту
неоліту.
Неоліту.
і неоліту.
Так, погоджуєтесь? Молодці.
Так.
Так, добре.